Вітаю. Бачите, вже зимно, у грудні сніг трошки випав і стало морозно, там десь біля мінус десять вночі, мінус чотири в день. Тому хотів трошки поговорити про опалення. Не так давно дивився там ролик, і людина розповідала, яке опалення має бути в літньому будиночку, і трошечки там захотілося на цю тему поговорити, але я вам тільки поділюся нашим досвідом, бо якщо я не маю досвіду, я не можу розповідати про такі речі, тільки фантазувати. Там запитували про шифер. Якщо в мене нема досвіду з шифером, то як я можу розповідати про шифер, якщо ніколи не працював з ним? Дивіться, ну, по-перше, якщо казати про опалення, треба зразу визначитися з профілем проживання. Це дуже важливо. Бо якщо, давайте почнемо з простих варіантів, якщо це літній будиночок, ну і так люди дуже часто все ж таки купляють або мають літній будиночок і починають щось там думати про опалення. Бо може колись там буде холодно, будуть жити. Давайте будемо відвертими. Я от скільки знаю, тут в цьому селі багато будиночків, які використовують як літні будиночки. У мене є е, знайомі теж з літніми будиночками, купили собі оці модульні модні бутилочки, будиночки Сканді чи якісь такі. Ось. Також е, є там люди, які купляють, ну, ці радянські дачі, назвемо так. Ну і насправді володіють такими будиночками часто, ну, і купляють, використовують люди, у яких є діти або онуки, і вони використовують, щоб влітку там відпочивати з дітьми, виїхати за межі міста і, коротше, насолоджуватися. І от то, що я тут бачу, з досвіду того, що я бачу, і моїх знайомих, то вони починають цей сезон десь наприкінці травня, коли діти вже йдуть на канікули. І сезон триває до середини або кінця серпня, коли вже пора збиратися до школи. Е, ну, бувають такі випадки, що можуть заїхати на вихідні на травневі свята, трошечки поприбиратися. І восени може ще там грибний сезон приїхати, коли там в жовтні, да? Теж там може на тиждень і все.
І все. Тому, <laughs> чесно вам скажу, я отак запитував у людей, чи використовують вони опалення в своїх літніх будиночках. Ну да, казали, що там було пару разів, що там в двадцять першому році був червень дуже холодний, то трошки так холодно було, включали калорифер. Ось. Ну там у кого є пічне, то протоплювали грубу. Але ну це теж грубо протопити, вона інерційна, потім може стати знову жарко. Тому я все ж таки е, рекомендую звернути увагу в таких літніх будиночках не на систему опалення, а на систему охолодження. Бо якщо ви будете влітку жити, то, скоріш за все, у вас будуть проблеми з тим, що буде жарко. Тому в такий будинок достатньо повісити е, е, звичайний, звичайний спліт-систему кондиціонер. Повісити і все, влітку нехай дує холодом, а якщо там декілька днів треба буде тепло, то вистачить, щоб воно трошки підігрівало повітря, бо все одно ви будете не взимку використовувати, а в такі періоди, коли температура ще плюсова. Є в мене знайомі, які все ж таки їх вмовили в літнім будиночку поставити нормальне опалення. У них є підвід газу, то їм поставили котел газовий. Ось. І зробили, ну, у них радіаторне опалення, але все одно це проблеми, бо вони не живуть там взимку. І кожен рік у них наприкінці сезону це консервація системи, тобто там вони е, цей закачують антифриз систему, а навесні знову розконсервація, все таке, і там всі ці циркуляційні насоси є. І вони прокачують, ну, вони мучаються, чесно скажу, вони оце два рази на рік викликають фахівців, бо вони самі не мають змоги обслуговувати свою систему опалення. Декілька разів у них були проблеми з котлом, декілька разів з насосами циркуляційними. І, якщо чесно, то вони користуються ось буквально там тиждень навесні і тиждень е, осінню. І все. Тобто, ну, дуже сумнівний е, як практичне використання системи опалення в літніх будиночках. Якщо ви постійно проживаєте, то тут треба вже подивитися на те, які джерела енергії у вас є. Ну, наприклад, у мене нема підводу газу, але там у людей є підвід газу. То, ну, зрозуміло, що буде стояти якийсь котел. Буде стояти котел, ось, <clears throat> газовий, чи якщо нема газу, твердопаливний, якийсь такий, який є е, паливо для вашої системи опалення. А далі вже ви дивитесь, як це, цю енергію розподілити по будинку. Є два варіанти. Це класичне радіаторне опалення, бо обв'язка буде така ж. І є зараз по, через підлогу опалення. Давайте не будемо плутати опалення через підлогу і теплий пол, бо люди часто називають теплий пол і мають на увазі опалення. Ні, теплий пол або комфортний пол, я вже багато разів казав, що його монтують десь або на кухні, або в санвузлах, і ціль – це максимально швидко підігріти підлогу. І там зазвичай роблять або, або електричний, ну і там дуже тонкий шар, і е, він не накопичує е, тепло. Е, знову ж таки, е, задача – це максимально швидко нагріти підлогу. А ось опалення, там задачі трошки інші. Опалення – це забезпечити максимально довгу тепловіддачу від підлоги. І там конструктивно роблять інакше. Давайте просто тоді трошечки роз... подивимось. Ну, у нас джерело енергії може бути будь-яке, але задача джерела енергії – це нагріти теплоносій, і далі цей теплоносій циркулює по, по будинку і вам щось підігріває. І два варіанти. Це радіаторне опалення. Ну, радіаторне опалення, зрозуміло, там є свої особливості. Це те, що вам треба буде висока температура теплоносія. Зазвичай це шістдесят-сімдесят градусів для того, щоб забезпечити обігрів е, приміщення. Тобто це, будемо вважати, це високотемпературний теплоносій. І ще е, е, особливість те, що ви таку систему можете змонтувати як в новому, так і вже існуючому будинку. Бо легко, легко монтується, ви можете навіть не, не робити скритий монтаж, просто по стінах пустити ці всі труби, окре-, ну так їх прикрити там коробом якийсь, і все буде працювати. А все, все інше, обв'язка, вона все така ж, там буде у вас якийсь там бойлер косвенного нагріву, буде якийсь циркуляційний насос і вся ця механіка або автоматика по підтримці швидкості і температури. Якщо взяти по, по опаленню через підлогу, то особливістю є те, що ну, в, в, в існуючому можна це зробити, але вам треба буде переробляти підлогу. Бо тут основна ідея в тому, що у вас є цей пиріг, підлога товщиною, скажімо, десять сантиметрів, яка, який лежить на якомусь утеплювачі. І основна задача теплоносія Поступово нагріти його, щоб там, і він, ну, щоб там акумулювалося це тепло, і він буде потрошки його віддавати. І в даному випадку температура теплоносія зазвичай вона не більше сорока градусів. Ось, і температура поверхні, вона теж підтримується підлоги до тридцяти п'яти градусів, бо це більш-менш комфортна температура для людини. Ось. Ну і все одно там залишається та ж сама обв'язка, є контури, є ці циркуляційні насоси, прокачують, є всі ці датчики. Ну і єдина різниця — це те, що трошки по-іншому організовані ці обладнання або агрегати <laughs> підігріву. Там у вас радіатори, які випромінюють і підігрівають повітря, яке піднімається догори, а тут у вас підлога, яка нагрівається там, ну, не більше ніж тридцять п'ять градусів і теж віддає тепло. В чому різниця? Дивіться, я був і в тих, і в інших будинках, і там, а, о, якщо радіаторне, то повітря може бути достатньо теплим, і ви коли стоїте, ви це відчуваєте. Тобто вам тепло дихати, ви відчуваєте тепло зверху, але ноги мерзнуть, бо підлога буде холодна все одно, бо тепле повітря, воно піднімається догори. Ось. А, у разі з коли ви через підлогу опалюєтесь, тут така є теж специфіка, що коли ви стоїте, то у вас на рівні обличчя повітря таке, ну, не дуже гаряче, свіженьке, але ногам дуже тепло. Якщо ви там ляжете на підлогу, то ви відчуєте, що там значніше тепліше, ніж на, ну, наприклад, на дивані чи на кроваті. Ось така є особливість. Тобто, коли воно від підлоги піднімається, по-перше, температура нижче, ніж у радіатора, і, е, і воно по, потрохи е, охолоджується, поки піднімається наверх. Ось, ось така ситуація. Але все одно ці системи, вони якби працюють на тому, що циркулює якийсь теплоносій. Тому у вас все одно залишається ця проблема циркуляції, бо циркуляційні насоси мають працювати, вони працюють від, від електрики, вам треба теплоносій, і вже оце джерело тепла, воно може бути будь-яким. Це може бути газовий котел, це може бути твердопаливний котел, це може бути тепловий насос повітря-вода. І вони будуть в цій системі працювати. Також ви можете комбінувати, тобто зробити, наприклад, поставити оцей бойлер косвенного нагріву з декількома цими підводами і підключити як і тепловий насос, можете і газовий котел, або електричний котел, або там є встроєні тени. Ну, тобто ви можете зразу зробити собі систему резервування на такій штуці. Ось, якби це, це ось такі особливості. Е, є ще один варіант, який е, я реалізував в нашому будинку. Це у нас е, обігрів, опалення через підлогу е, за допомогою електрики. Тобто у нас електричний кабель о, вмонтований. І отут можете подивитися, я е, повністю давав огляд, як ми це зробили. І по суті е, у нас оцей будинок опалюється електрикою. У нас укладений цей кабель кілометр у підлогу, е, розділено декілька зон, стоять ці терморегулятори, і у нас є центральна консоль, але все це ви можете подивитися в огляді. Ну і чесно, мені дуже подобається і дуже зручно, тому що нема ніякої циркуляції рідини, все маленьке, не треба ставити оцю всю обв'язку, нема ніяких котлів, немає ніяких, ніяких бойлерів, немає ніяких циркуляційних насосів, цих труб, нічого немає. Просто дуже акуратно все зроблено, змонтовано і воно працює. Але я можу собі це дозволити, тому що в мене є трьохфазна підведена трьохфазна підвод електрики. Тобто і мені надана потужність достатньо для того, щоб опалювати цей будинок. Якщо у вас такого немає, то монтувати електричний, електричне опалення, ну, безглуздо, чесно скажу, бо ви тільки намучаєтесь. Оцей будиночок, ну, всі будинки утеплені, тому мені треба небагато енергоресурсів, щоб їх опалювати, бо там дуже нормально воно в Ватовці утеплено. Оцей будиночок, він скільки там, вісімдесят квадратів, але опалювання площа там тридцять два квадрати, там стоїть невеликий електричний обігрівач і його вистачає, ну такий радіатор електричний, його вистачає, щоб його опалювати. Він там до кіловату. Його вистачає, щоб підтримувати там комфортну температуру, як для технічного приміщення. Тут у нас теж завжди тепленько, не холодно. І ось цьому будиночку все ж таки мені не буде вистачати вже цієї виділеної потужності електричної, тому тут ми зробимо тепловий насос. Тобто тут буде вже оця модель з тепловим насосом, бойлером косвенного нагріву, теплоносієм і буде циркулювати з насосами, з усіма такими речами, бо я вже отут не можу собі дозволити електричний.
Підігрів і якби додавати потужності я не хочу. По, поекспериментую з тепловим насосом, бо цей будиночок теж е, буде достатньо енергоефективним. Ось тому ось такі особливості з опаленням. І знову ж таки, дивіться, е, треба враховувати, що е, оці е, обігрів через підлогу, він інерційний, бо він е, вимагає деякого часу, щоб нагріти е, саму підлогу, весь цей масив бетону. І також, коли він остиває, він остиває повільно. Тобто, якщо у вас такі перехідні сезони, то якщо температура пригає туди-сюди, то у вас то може бути трошки прохолодно, то трошки жаркувато. З цим нічого не поробиш. Ну і плюс треба враховувати все ж таки, що якщо у вас електричний, електричне опалення, у вас треба, щоб було достатньо цієї наданої потужності електричної, щоб це все працювало. Інакше, ну, просто не буде працювати. Також хочу сказати, що якщо ви живете в приватному будинку, краще мати якийсь альтернативний, е, альтернативний спосіб опалення. Тобто, ну, дивіться, це добре, що тут електричне, але ви ж знаєте, електрику від, від, відключають, чи може там лінію десь порвати. У нас тут було, що одна лінія впала на іншу, і там декілька днів не було електрики. Тому я е, рекомендую мати ще. У нас тут, е, так як це була стара хата, яку ми модифікували трошечки, у нас є тут грубка. І грубки вистачає, щоб, ну, комфортно протоплюватися. Вчора було відключення світла, і я так трошечки хвилювався, що може буде прохолодно, тому протопив грубу. І груба теж інерційна, її вистачає, але це альтернатива, бо газу тут немає, і ми можемо просто грубу дровами протоплювати, її вистачає на два-три дні ось одної протопки. І це дуже дешево. У людей тут теж, у них є тут підвід газу, наприклад, у них є котли, але це дуже дорого, тому зазвичай у них теж є або грубка, або є твердопаливний котел. Ну, зазвичай є грубка, бо це теж хати якісь модифіковані ці, чи такі, в яких ще будували груби. Тому я так з людьми теж розмовляв, вони кажуть, що зранку вони протоплюють грубку, потім ввечері ще трошки протоплюють, а на ніч включають котел на мінімум, щоб ночі вже не, не протоплюватися. Тому які висновки? Ну, дивіться, в літній будиночок не рекомендую ставити ніяке опалення. Ви там можете казати, що там може на пенсії буду жити, ну до пенсії ще треба дожити. А так влітку достатньо якоїсь спліт-системи калорифера. Ну, якщо постійно проживаєте, вже орієнтуйтесь на ті палива, які у вас є.
Якщо є газ, газовий котел, плюс якась альтернатива, наприклад, твердопаливний. Якщо є електрика, можна електрику зробити або тепловий насос, насос. Також якусь альтернативу знайдіть, таку, щоб можна було, якщо буде якась халепа, щоб не замерзнути взимку. Ну, ось так, ось таке. Тому менше слухайте людей, а більше думайте головою. Орієнтуйтесь на ті можливості, на ту ситуацію, яка є у вас з вашим будинком. Все, гарного вам дня, ось така сьогодні гарна погода. Все, пока, щастя вам.